Вітаю, друзі, чотирнадцяте червня. Докопуємо однозубку. В двох словах, що треба знати по однозубці, коли її викопуєш вже. Не обробляйте гербіцидом, лучше прорвіть, процапайте, бо кожна обробка гербіцидом це процентів п'ять від загальної, загальної маси, об'єму е, тіряється, губиться. Так, е, коли вбирати? Коли вже чесночок падає, заріс трохи, ну це таке. Ось, бачите, стебель ще зелений, але він вже впав і його пора, пора. Це перший признак. Не ждіть, поки, поки він почне сохнути, поки там. Це не, не часник. На часнику це верхній листок на сімдесят відсотків засох, треба копати. Тут же ж все, він ліг, починайте копати, бо буде поздно, будете потім виколупувати його. Ну, його і так виколупуєш, не без цього, але будете взагалі толбатись. Така однозубка добра. Сантиметр ось це мінімальна. Попадаються геть малесенькі, але то вже такі є, отакі два з половиною, два з половиною, ну, більш-менш, більш-менш класно. Сорт Любаша Софіївський я вже викопав, там він в березі був. Копаю лопатой, прокапуєш рядок. Потім в мене ось такий інструмент. Зараз я покажу. Береш загривку, лопаткою подковернув, ось воно вийшло, закинув. Поддів, взяв за гриву, лопаткою бах, все воно вийшло. Ну, якось так. І ще хочу сказати, полив. Дуже треба поливати, бо е, процентів, мабуть, на тридцять був би більший і він більше би виліз. Я так ясненько засівав рядки, але бачу, що воно рідесеньке. Я думаю, що перш за все це недостатньо вологи в, в, в почві.
Так що так, залишилось у мене е, тут п'ять, п'ять рядочків, може шість. Докопую. Наче все сказав. Дякую. Гарного дня. Па-па.